Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про танк Char Futur. Це у нас французький акційний ес те дев'ятого рівня. Його можна отримати за дванадцять жетонів бойової перепустки. І хоч зараз танків уже за Б П чимало, але, як на мене, тріо кращих все ж лишається беззмінним. Це Кобра, це Char Futur і це Фаза. Тут уже все залежить від того, що саме ви хочете отримати. Якщо фановість і трошки токсичності, це, звісно, Кобра, простота, універсалізм — Фаза, ну або Char Futur, який дає можливість і постріляти, і посвітити. Що стосується обладнання, перша збірка у мене на стрільбу. Це, звісно, вента, стабілізатор і експерименталка на зведення. Стабілізація тут відверто накульгує, тому ці два варіанти обладнання саме аби її поліпшити. Е, якщо у вас є можливість вкинути, наприклад, експерименталку другого чи третього рівня, взагалі ідеально. Як варіант, також можна спробувати механізми повороту. Ну а друга збірка під відкриті карти — це вента, стаб і оптика. Е, хто хоче грати з загартуванням, тоді ставте цей варіант обладнання, однак слот вибирайте не на розвідку, а на живучість. В першій парі польової модернізації однозначно радив би антиштраф, потім плюс до стабілізації. Е, в третій парі вибираємо додаткові три відсотки до маскування, а ось четверту пару я пропустив. На чехословацьких СТшках однозначно вибрав би плюс до зведення, а також плюс до стаби, однак тут доводиться і без того погіршувати ка де самого барабана, і воно буде складати вже майже тридцять сім секунд. Додаткові дві секунди мене не влаштовують, тому роблю пропуск. Хто хоче, може зменшити ка де барабана, хто хоче, може зробити плюс до зведення і плюс до стаби після пострілу. Тут уже на ваш розсуд. Далі переходимо до броні. Всі ми прекрасно знаємо, що Char Futur — це картон, але картон зі своєю особливістю. В Л Д тут під прекрасним нахилом, відповідно під калібри і ББшки до сто тридцять п'ятого калібру включно рикошетять. От скільки разів бувало лишається шотний такий француз, хочеш його добити, цілиш в нижній бронелист, рикошет від В Л Д. Якщо ж, звісно, в ВЛД не прилітає, то все далі пробивається без проблем. шістдесят міліметрів ен ел де, нижня частина взагалі тридцять, верхня частина башти дев'яносто, скоси тут по сто вісімдесят п'ять і все, що біля гармати, сто дев'яносто. До речі, башта в деяких моментах може врятувати проти сімок, які грають на основних снарядах. Ну, але знову ж таки, всерйоз на це розраховувати не варто, і найголовніше, грати доводиться максимально обережно, адже танк як, так, як таких помилок не пробачає. Ну і звісно, тисяча сімсот п'ятдесят хп – це не той показник, який хотілося б розмінювати. Так, закинуло відразу на відкриту карту. Тут є дві ел те. Давайте поставимо оптику, тому що довіряти ел те-водам – це, звісно, ризиковане явище. Стосовно самої гармати. Тут трошки незвичайний барабан, він кадешиться тридцять п'ять секунд, так, це довго. Хотілося б, звісно, швидше, але найбільше, що, мабуть, не подобається в Char Futur, це оці чотири секунди ка де між пострілами.
Швидко проїхати, там, роздати барабан, закрутити якусь поворотку ціль не вийде. Як правило, коли ми, наприклад, хочемо розмінятися з важким танком, ми отримуємо одну альфу, вкидуємо йому декілька пострілів, і потім за дванадцять секунд цієї розрядки барабана суперник встигне швидше за все покласти й другий постріл. Тому на шарфутюрі потрібно звикати до ось такого ка де між пострілами в чотири секунди. Це місця в мене зовсім зручно. На початкових етапах взагалі хотілося проїхати, розрядити барабан і поїхати, і за це я втрачав фактично всі Х П. Стосовно стаби, я вже говорив, вона відверто не найкраща, тому стабілізатор рожевий і по можливості експерименталку на зведення. Помиляється шельма, мені потрібно ЛТшку добити, це пріоритет. Зараз дамо по грілю. Ага. Я думаю, там поки всі фокусять бідолашного ЛТ-вода. Ось, прекрасно. Стаба не дуже, саме зведення хороше. І от якщо ми трошки стабу покращимо, то в принципі в таких моментах гармата стає доволі приємною. Закинув три з чотирьох, це нормальна реалізація на дистанцію, чотири з чотирьох. Буває дуже і дуже нечасто. Плюс це під калібра, тому різні там рикошети від лансенів і не тільки, якщо прилітав якісь скоси, вони, звісно, трапляються. Під калібр пробиває двісті шістдесят чотири міліметри, це прекрасний показник, і що подобається, він тут доволі приємно летить. Фактично, секунду, фактично тисяча п'ятсот метрів на секунду. Лорка після пострілу не засвітила, ну але не потрібно було ризикувати в такій, в такій ситуації. Кину блайнд, можливо, там щось зайде. Дуже не хотілося б тут впіймати лампу, лампу і отримати там від гріля, від Т п'ятдесят сім Heavy і не тільки. Окей, йдемо на ка де. До речі, швидкість польоту снаряда тисяча чотириста шістдесят метрів на секунду. Це якщо бути точним. Кумулятив триста тридцять пробиває, летить скромніше, але все рівно приємно, тисяча п'ятдесят метрів на секунду, тисяча шістдесят навіть. Хто хоче ще покращити цей компонент, може сюди прокачати ідеальний заряд перк і отримати там додаткові бонуси. Зараз перейду на кумулятиви. Інтуїція прокачана, тому шість чи там сім секунд і можна вже вкидувати. Я думав, що Фош буде стояти лобом, а він тут бортом катається.
Ай, давайте ще один блайнд, і потім підемо на ка де. Кути у танка непогані, сім з половиною градусів, це такий е, добротний мінімум, з яким можна грати. Імбувати, як умовні шведські там СТшки, ми не будемо від рельєфу, ну але сім з половиною це краще, ніж п'ять. На корму, звісно, гармата опускається погано. По мобільності, як ми бачимо, претензій нуль. Такий класичний французький СТ. Літає шістдесят кілометрів на годину, носиться як навіжений, хороша питома потужність. Відповідно, змінити фланг, там напрямок, позицію – це не проблема. Даємо по лорці. Проблема в тому, що я зараз на кумулятивах, і вони летять не так приємно, як під калі... під калібри. Почекайте, там Єбер взагалі вже за артою поїхав. Пропоную Єбрика винести. Та ні, ну потрібно тут мінусувати ЛТшку. До речі, він робить дурницю. І це не може не радувати. Sorry. Кіберспортивними пальцями не влучив по клавіші Сі. Буває. Так, потрібно тікати. У нас дуже довге ка де. Юдос, до речі, підпалює арту. Чудово. Лишається кобра. Лишається шкода потенційно на цьому напрямку. Ну, вони всі шотні, і це прекрасно. Ми тут, до речі, не розбили оці будинки, це величезний мінус. Взагалі, ідеально, звісно, ці всі будинки ламати, адже це на перспективу може дуже і дуже нам зіграти корисно. От зараз тут багато різних об'єктів, плюс у мене кумулятиви. Потрібно виходити, підставлятися, а це, звісно, невигідно. Мінусую кобру, тому що це, ну, чи не там найнебезпечніша для нас техніка на рівні з бабахою артою, яка може пробити і зробити багато неприємних речей. Го ще раз підемо на ка де. Там усі суперники якраз збились. Сподіваємось, у кого ще є, в когось ще є якісь хпшки. Огляд, до речі, тут не сказати, що він ідеальний, триста вісімдесят метрів базовій комплектації, ну це показник швидше СТшки восьмого рівня. Ясна річ, за рахунок венти, перків, братерства, можна це все довести до максимального. Якщо грати без оптики, з оптикою, то розкачати його до максимального неважко. Леопард шотний, ГВ Тигр, там багато хп в нього апріорі бути не може. До речі, можна зробити воїна, точно.
А, так він ще й побитий. Е, прекрасно, стріляв ГВ Тигра, влучив якийсь заборчик. Ну, тому що кумулятиви. Можна було б сміливо грати на підкалібрах. А де леопард? Що, проскочив? Та ну, не повірю. Та ну, бути такого не може. Він десь там мав заховатися на базі. Нічого собі. Нічого собі. І що найцікавіше, він проїхав і от тут навіть не зламав заборчики. Добре, така собі з мене ванга, ну нічого, три п'ятсот накидали, шістсот насвітили. До речі, в цьому бою жодного ХП не втратили. Ну, от такий от шарфутюр. На початку там відстріляли ЛТшки, потім знайшли декілька танків, які помилились, позмінювали декілька разів напрямки, трошки посвітили, трошки постріляли, і результат на ваших екранах. три вісімсот дамаг, тобто зайшов один блайнд, фош отримав. І шість фрагів. Прекрасно, поїхали. Наступний бій. Ще також, що подобається в Char Futur, це його вартість. дванадцять жетонів, це, звісно, приємно. Особливо, коли вводять зараз різні там Т С шістдесят, німецькі КПЗ, які коштують як не двадцять, то двадцять вісім жетонів. І ти от дивишся на ті танки і розумієш, що там просто йде дика переплата по жетонам. Саме собою, багато хто вже отримав ще в перших сезонах ці всі шарфутюри, фази, їм просто немає що вибирати. Ну але якість нових машин під великим сумнівом. Поставимо тут збірку на стрільбу, дві ЛТшки в сетапі, плюс ще там Char Futur є, який теж може підсвітити. Зараз хотілося б, звісно, приїхати в оцю позицію, відкидати перекатку, але швидше за все, КД барабана мені це не дозволить. тридцять п'ять секунд. Це не так і мало. Ну нічого, підготуємо там позицію і буде все нормально. Також є безкінечна ремка. Маскування у танка доволі непогане. Взагалі, другу збірку, от я там зробив варіант з оптикою, а раніше катав такий набір світляка під декілька карт, там Рибальська бухта, умовно, Прохорівка плюс Малинівка, доповнював оптику копами. Тільки тоді копи ставив рольовий слот, командирський оглядовий прилад.
Ну от КД барабана довге, я просто не встигаю відкидати. Хоча тут щось якесь Д Т П вийшло. Нормально, два поклали, можна сказати. А хто зрозумів, що зараз відбулось? Я стріляв, у мене снаряд ось тут упав. Щось я нічого не зрозумів. Ну, я мав забирати ту ЛТшку. І десь мій снаряд зник. Ще один снаряд в барабані. Не хотілося б, звісно, йти на КД. Але, мабуть, потрібно. Почекайте. Так, добре. Поїхали на правий фланг, там поки тільки один два п'ять два У. І швидше за все в нього не буде там величезної допомоги. Можливо, якийсь проїде із два сьомого рівня, але оцією компанією нам просто потрібно влітати і виносити цей танк. Я навіть готовий танканути, аби тільки союзники не стояли. О, ну хтось тут кадешнувся. Все, нам просто потрібно їхати, він один, а нас чотири. Дякувати Богу, союзники поїхали. <laughs> До речі, я кританув два п'ять два У Б К і наступним шотом Сома відриває голову повністю. Прикро, тому що наступним пострілом міг це зробити я. Тепер потрібно брати тигра на фокус і по можливості якось підсвітити оті всі ПТСАУ, які сидять в кущах. Диви, тигр тут ен ел де своє підставляє. Є контакт, поїхали далі. Із два ПТ ще, нормально. Веселий ранковий рандом. Підсвітили арту, можливо, асист зберемо. Я хочу ось тут проїхатись і знайти ще декілька танків, або зібрати асист, тому що це турбач. І тут потрібно виживати, вижимати максимум. Тут краще виходити отаким от чином. Мінусанемо ПТшку цю. Приїде за артою, от і прекрасно. А ми поїдемо наверх, у нас хороша динаміка, і під горку, я думаю, можна залетіти і ще спробувати просадити того ж ес те ер ве.
Щоправда, там і п'ятдесят сто летить, який теж готовий вкидувати. Та ні, слухайте, у них там компанія солідна. Хітпоінти ще є. Арта, до речі, втопилась. От інтуїція мені підказала, не їдь за артою. Зараз може бути важко проти СТРВхи. Заберемо цей танк. Я можу ще спокійно прийняти постріл від Шарфутюра. Хоча, звісно, робити цього не хочу. А СТРВха навіть не дивиться сюди. Це чудово. А давайте так. Робимо постріл по Шарфутюру. Зараз <laughs> даємо постріл по СТРВ і з тараном влітаємо. От так от. Все, приймаю від Шарфутюра, в принципі, мене це влаштовує. Я міг би його добити. Ну, але вже нічого поганого команді він не зробить. <laughs> Отак, от ще й сто вісімдесят одиниць заберемо. Ну, непогано. Бій в топі. До речі, пощастило, що ніхто в них активно не грав в оцій от позиції, де був два п'ять два У. Було б там декілька танків, звісно, так активно я не поїхав би. Ну і теж був показовий момент, коли, наприклад, вкидував по два п'ять два У. На умовному там бачаті, прокачуваному дев'ятого рівня, швидше за все, я дав би три постріли, а тут з ка де між пострілами в чотири секунди довелось задовільнитись лише двома тичками. Ну і тим не менше, чотири п'ятсот накидали, навіть пішли в плюс. А чому йдемо в плюс? Тому що підкалібри тут дешеві. Знову ж таки, це не преміумний танк, це акційний. На нього ми можемо пересадити екіпаж без штрафа. Ось якось так. Знову ж таки, танк, можливо, зайде не всім. Багато хто полюбляє там важкі танки, приїхати на першу лінію, розмінятись, десь пограти від броні. Для цього фаза. Однозначно фаза і ніщо інше. Якщо вам подобаються в цілому такі от французькі СТшки, плюс е, ви там готові посвітити і постріляти, Char Futur, як на мене, хороший варіант. Є у нього там моменти з барабаном, тобто і саме ка де, і ка де між пострілами, плюс стаба, стабу ми фіксимо за рахунок обладнання частково. Ну, ка де барабана можна також за рахунок модернізації прокачати, от ка де між пострілами тут лише звикати. Що вийшло у нас за дві катки? чотириста середній дамаг, дві перемоги, плюс п'ятсот асиста. Середня заблокована шкода триста тридцять п'ять. Ну це Char Futur. Не може бути такого, щоб від цього В Л Д або від якихось скосів е, нічого в бою не відлетіло. Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.